От щойно лік загиблих унаслідок російського удару по Сумах збільшився до 9, тож 9 загиблих, 13 поранених, у тому числі 8-річна дитина. Пошуково-рятувальні роботи на місці трагедії зараз уже завершено. Нагадаю, вночі російська армія вдарила дроном по 10-поверхівці. Серед жертв обстрілу три подружні пари. Вони відпочивали, вони не встигли вийти з квартир. Як повідомив в нашому ефірі очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх, удар припав саме на ту частину будинку, де містяться спальні. Детальніше про ворожий обстріл та його наслідки у матеріалі Юлії Зайцевої.
Посеред будинку замість вікон і балконів зяє величезна пустка. Вибух шахеда вночі розніс 9 квартир на трьох поверхах. Усередині панельної багатоповерхівки плити склалися до землі.
Полетіло все стекло, крики женские. Милиция кинулась снимать, женщина тут висела, як шнурок. Судя по всему, шахед влетел вовнутрь. Потому такие разрушения. Разобрали поки до третього этажа. Перекриття обрушились з сьомого до низу.
Одну з мешканок затисло конструкціями на рівні п'ятого поверху. Це її крики чули люди, які вискочили на двір.
Ота жінка, що облетіла мережу відео про те, що вона висіла на волоску, на одною ногою зацеплена, то моя знайома, вона кричала: "Коля, Коля". Я зрозуміла, що це вона, бо я бачу по будинку, це квартира якраз моєї подруги.
Жінка розповідає, сім'я її подруги Валентини дивом врятувалася торік у листопаді, коли російський «Іскандер» влучив по житловому будинку неподалік звідси.
Туди був прильот, там серйозно пошкоджена квартира, і вони жили в своїй родички.
Сьогодні 76-річну Валентину рятувальники обережно деблокували за допомогою спецтехніки. Жінка зараз з важкими травмами в реанімації. Її приятелька чатує під під'їздом, аби дізнатися, чи вижив брат Валентини.
І ми тепер не можемо вияснити, чи живий він, чи загинув брат цієї жінки. Тіло одного чоловіка ми дивились, але ми не можемо зрозуміти, він дуже так воно пошкоджено. Важко.
Серед загиблих три подружні пари. Чотирьох людей витягли з-під плит живими. До лікарень продовжують звертатися постраждалі, їх понад десятеро. Серед них восьмирічна дівчинка та 18-річний хлопець. Він у важкому стані. Пані Зінаїда навіть не одразу збагнула, що в неї поранена голова.
Я спала, но услышала шахед. Услышала, и окно закрыла, вышла в коридор. И в коридоре меня настигло, что все выбило, вот эти ж двери выбиты, все выбито. И мы не знаем, что там.
Мы вылезли, да и ладно. Я даже не успела и очнуться. Вроде бы не, а оказалось, что надо швы накладывать.
З будинків евакуювали майже 120 людей.
Конструкцій аварійних дуже багато, в будь-який момент вони можуть обвалитись, тому працюємо філігранно. Проводимо розбір завалів і проводимо пошук людей, які там, в принципі, можуть знаходитись.
Мешканців зруйнованих під'їздів не пускають всередину, доки тривають аварійні роботи. А до сусідніх можна зайти з поліцією по речі та документи. Рятувальники припускають, що пошукові та відновлювальні роботи можуть тривати навіть не один день. Надто багато руйнувань всередині будинку. Але люди все одно не відходять від своїх понівечених осель.
Она тоже всю ночь на улице.
Наталія разом зі своїм спанієлем Мішелькою каже, саме завдяки собаці встигли врятуватись.
Она гавкала.
Вона гавкала, вона гавкає сильно, метушиться і біжить в передпокій. Завдяки їй ми ще й вижили, власне, встигли вискочити.
Поки що в будинку відключені комунікації. Щойно його перевірять на аварійність, волонтери та комунальники візьмуться затуляти вибиті вікна. Від мешканців зруйнованих квартир уже приймають заяви щодо компенсації.
Житлове майно – це все залежить вже від того, що буде визначено комісією, що пошкоджено, що ні. В першу чергу, звісно, зараз будуть допомагати щодо закриття вікон.
30 та 31 січня у Сумах оголошені днями жалоби. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.